Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Юлія Клімук, я працюю в Музеї історії Києва науковим співробітником. Тут я займаюся освітніми програмами для незрячих та слабозорих відвідувачів уже 2 роки. І сьогодні хочу поділитися власним досвідом створенням таких музейних програм та екскурсій і розповім про три практики. Сам по собі Музей історії міста Києва є сучасною спорудою і архітектурно доступною для людей з інвалідністю. Цьому сприяють кілька чинників. Наявний пандус, яким зручно їхати на візку в музей, це доступні ліфти, каса та вбиральні. І скажу, що навіть в експозиції музею у залі «Київська Русь» є можливість тактильно відчути на дотик предмети. Це три куточки, які мають у собі фрагменти керамічних посуду та плінфи. І біля них є ось такі таблички із закликом «Доторкнись до історії». У мене в руках є один такий предмет з тих, які розміщені на таких трьох точках. Це фрагмент горщика. І торкаючись його, можна зрозуміти його матеріал, форму, яку складає фрагмент, також товщину стінки і орнамент. Таким чином, будь-яка людина, яка знаходиться в експозиції музею, вона може прожити цей досвід. Далі я хочу розповісти вже конкретніше про практики, якими займаюся, і перша з них – це музейні програми. Зараз я маю на увазі заняття «Як жилося у Київській Русі». Таке заняття відбувається завдяки різним формам сприйняття інформації, і екскурсанти на ньому краще переживають знання про повсякдення киян того часу, тому що саме заняття воно поділено на три блоки. Перше присвячене тактильності, друге сенсориці, а третє на поєднанні йде дотику та запаху. Таким чином, люди під час ходу заняття не втомлюються і, відповідно, залучається максимальна кількість відчуттів для пізнання роздаткових матеріалів. Для мене є важливим, щоб кожен учасник відчував себе комфортно і був активним. Тому усі сідають півколом у залі навколо екскурсовода. Я вважаю, що доречним є, щоб до персональної людини звертатися на ім'я. І далі по черзі усі учасники оглядають тактильно чи за допомогою інших відчуттів предмети, які зараз є в центрі обговорення. Інший момент, який теж є не менш важливим, це те, що коли відбувається командна робота, то щоб Команди обмінювалися цими предметами, і всі були в курсі про те, яка команда на зараз презентує ці речі. При такій роботі заняття необхідним є моніторинг та власне контроль ходу роботи. Тому я зазвичай залучаю асистента, це може бути моя колега або прошу дорослого супроводжуючого. Другою практикою, про яку хочу розповісти, це пішохідні екскурсії. Я проводила одну з таких екскурсій для дітей, які були незрячі або слабозорі. І мова йде про екскурсію «Київ на дотик» центром міста від Софіївської площі до Старокиївської гори. Маршрут організований так, щоб на кожній зупинці був об'єкт, який можна оглянути, до якого можна доторкнутися саме. Ось, тому вона є такою зрозумілою для незрячих і слабозорих дітей, людей. От, і саме така жива історія, вона створює ще додаткові ефекти сприйняття. Ну, наприклад, якщо, під час тактильного огляду це може бути фундамент Десятинної церкви під ногами або копія Збручанського ідола, то додатковими стають шум міста, запах ладану в церкві, мелодія київського вуличного музиканта, також це можуть бути шурхіт листя, тиша Старокиївської гори і так далі. Під час прогулянки важливо обдумати кілька моментів. Перше – це організація самих екскурсантів, а друге – їхня безпека при пересуванні. Обов'язковим є говоріння про навігаційні моменти під час маршруту і також перешкоди. Серед навігації це може бути тактильна плитка на переходах, а серед перешкод якісь певні моменти, які заважають звичайному руху екскурсії. У розповіді про об'єкт дуже важливим є говорити перш за все те, як він знаходиться відносно групи, а тоді вже переходити до опису за чіткою інструкцією. Перш за все сказати про цей об'єкт, як він розташований на площині, а тоді вже переходити до аналізу його. Якщо це архітектурна пам'ятка, то розповідати знизу вверх, а якщо скульптура групи людей, то зверху вниз. Тоді вже переходити до деталей, особливостей, кольору. І надалі, після такого вже моделювання, насичуємо оповідь історичними фактами, також різними цікавинками. От, і вже після такого великого багажу знань, представлення про цей предмет, ми тактильно оглядаємо разом з екскурсантами цю річ і повторюємо ключові риси об'єкту. Третя практика – це практика, яка відбувається і зараз, це актуально, тому що це карантинні програми. Тактильність і обмеженість людей у групі стали тими моментами і перешкодами на шляху до огляду музейних експонатів. Тому зараз робота ведеться саме як онлайн включення. І я зараз маю на увазі таку установу, як Київський центр незрячим, з яким відбувається співпраця. Це відбувається як пряме включення, розмова з викладачами та власне людьми, які ходять в центр незрячих і є слухачами. Наприклад, ми можемо обрати вузьку тему по історії Києва. І надалі виступ відбувається у лекційному форматі з включенням інтерактивних елементів. Ну, наприклад, це може бути мелодія про Київ. Я вважаю, що є дуже доречним, щоб кожна людина, яка є на цьому включенні, сказала свою думку, поділилася власним досвідом. Під час розповіді я також вважаю доречним описувати музейні предмети, тому що коли людина запланує прийти до музею, то вона от згадає про те, про що велася розповідь, і зможе детальніше познайомитися з музейними предметами. Ще один досвід, який, я вважаю, є вдалим, це онлайн-екскурсія однієї з київських вулиць. Я обрала вулицю Пушкінську, адже вона недалеко від музею історії міста Києва і вона має свої переваги. Перше, це те, що вона нещодавно обладнана тактильними плитками, по якими, в принципі, можна і в офлайні прогулятися і вільно пересуватися, і це комфортно. А другий момент, що під час розповіді на самій вулиці є дуже багато цікавих будинків, їхніх мешканців, і дійсно вони є неймовірними і притягують увагу слухачів. Що стосується сьогодення, то я надалі продовжую займатися такими онлайн-зустрічами з Київським центром незрячих і планую створення освітніх програм музею. Я дуже дякую вам за те, що є така можливість взяти участь у конференції, поділитися власним досвідом. Мені цікаво буде дізнатися досвід колег і взяти участь в обговоренні. Дякую.